Десятки містян синьо-жовтими прапорами та свічками в руках зібралися на мітинг «Реквієм» біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Тернополі. Сьогодні тут, 21 листопада, в День Гідності та Свободи, вшановують пам'ять українців, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції не побоялися виступити проти несправедливості та авторитаризму. Вони стали на захист європейських цінностей, демократії та інтересів українців.
Я брав участь в лютому 2014 року, власне, був в Києві і бачив деякі події на власні очі. Нас було багато, виїжджали з Тернополя колоною автобусів, багатьох людей я знав. Це важлива дата. І ми повинні про це пам'ятати завжди.
Обидві революції стали важливими кроками на шляху до нашої незалежності, гідності та свободи. Проте, якщо Помаранчева була мирною і жоден із протестувальників не загинув, то події, які відбулися через 9 років, стали кровопролитними. Під час Революції Гідності понад 2000 людей отримали поранення, а загинуло більше 100. Їх називають Небесною Сотнею.
Я як мама героя, який віддав життя у 2014 році на 32-му блокпості, вивозячи поранених з поля бою. Всі ми чуємо поле бою. Що це було? Це була вже війна. Вони віддавали життя. Вони захищали кожного з нас.
Щоб вшанувати пам'ять полеглих учасників Євромайдану, представники місцевої влади, громадські діячі, військовослужбовці та небайдужі тернополяни поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, вшанували їх подвиг хвилиною мовчання та разом помолилися.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Був безпосередньо учасником Помаранчевої революції з перших днів до останнього. На жаль, вже тих хлопців, що були зі мною, немає, вже двох хлопців. Також були і на тому Майдані під час Революції Гідності. Сама дата каже сама за себе, що ми гідні і свободні. Оце є саме основне.
Під час урочистостей також відбулося театралізоване дійство, учасники якого продемонстрували події Революції Гідності.
Дух свободи. Його не зламать. Він живий. Він веде за собою. Ми народ. І тупою юрбою не дано нас нікому назвать.
Обидві події залишили глибокий слід в історії нашої держави. Сьогодні ми знову продовжуємо захищати та відстоювати ідеї рівності, соборності та незалежності й впевнено рухаємось до нашої перемоги.